Вітаю тебе, Олена. У нас сьогодні з тобою буде, на жаль, складна тема. Війна приносить безліч випробувань, і кожен з нас ці емоції проживає по-різному. Як відображається війна на емоційному здоров'ї кожної людини?
Вітаю, дякую, що запросили. Що я хочу сказати? Звичайно, що ми всі різні, але в чомусь ми однакові. І тому, звичайно, війна – це великий стрес, і всі ми знаходимося у цьому стресі. І найгірше те, що цей стрес не закінчується. Тобто це не гострий стрес, який ми можемо подолати, бо у кожній, у кожній людини є адаптивні механізми. Але це стрес, який не закінчується, і тому він переростає в хронічний стрес. І цей хронічний стрес для нашого тіла, для нашої психіки найгірший. Тобто він призводить до руйнування нас зсередини.
Які стратегії можна використовувати для подолання стресу?
Ну, найпершу стратегію, яку, яку б я рекомендувала, це все ж таки не залишатися наодинці зі своїми переживаннями і своїми станами. Чомусь ми вирішили, що ми маємо впоратися з цим самі. І вже триває а, наша травматизація дуже давно, але досі ще є люди, які не звернулися за допомогою зовсім ні до кого. Або, ну, можливо, звернулися за допомогою до своїх близьких і чомусь вважають, що люди, які не мають професійних знань, їм можуть допомогти.
Тому що скептично відносяться до психолога, до психології, мабуть, може, це і є причина.
На жаль, ще в Україні немає цієї культури звернення за психологічною допомогою. Тобто в нас це не було прийнято, і ще ці відголоски є. Але а на сьогоднішній день вже є інформація в соцмережах, в мас-медіа, вже люди передають одна, да, один одному, і вже довіра до цієї професії, до цього виду допомоги, вона значно зросла, і вона дає свої результати. Вже людина, яка пройшла психологічну допомогу, якусь реабілітацію, або просто дотична до таких простірів, в якому працюю я, це такий, да, жіночий простір дружній для релаксації, відновлення психологічного. Вже ці люди розповідають далі про цей свій позитивний досвід. Бо якщо з тобою сталося щось гарне, ти не можеш мовчати і ти вже ділишся. І запрошуєш, запрошуєш, запрошуєш.
Ну, мені здається, коли людина відчуває біль, то вона приймає якісь пігулки. Так само і коли ми відчуваємо біль емоційний, ми повинні щось робити для того, щоб цей біль зменшити і взагалі його прибрати.
Ви знаєте, ви так сказали пігулки, і я згадала те, що реально люди іноді йдуть в аптеку за пігулками від душевного болю. І є пігулки в аптеці, які продаються, да, без рецепту, але насправді пігулки немає.
Е, ні.
Так, так кажу, а насправді пігулки немає. І це таке заміщення, іноді здається, що я щось там, да, якось прийму чи тимчасово заспокоюсь. Це не так, тому що руйнація, руйнація вона відбувається дуже всередині глибоко. І людина сама не зможе це знайти, тому що це відбувається всередині. Має бути людина, яка зовні може подивити, да, подивитись на тебе в розмові з тобою, відреагувати, подивитися, що з тобою відбувається. У нас мозок, мозок так влаштований, що ми або думаємо, або відчуваємо. В момент, коли я відчуваю, я роблю якісь речі на емоціях. І коли я потім починаю думати, я думаю, навіщо я це зробила, як я могла це зробити, чому я не зробила інакше?
Це була емоція.
Це була емоція. І ось є місце, в якому ти спокійно проявляєш емоції, а є людина, яка сидить поруч, яка в цей час твої емоції приймає, аналізує і може дати тобі зворотній зв'язок, що з тобою відбувається, де саме і як ти можеш зупинитися, почати діяти інакше, і що тобі для цього потрібно. Бо буває такий стан, який вже справді самому подолати неможливо, і тоді потрібна не просто психологічна консультація, а консультація у психіатра. І тоді вже, можливо, і пігулки, з яких ми, да, почали <laughs> це запитання.
Але щоб до цього не дойти, краще починати з психолога, і звертатися до психолога потрібно вчасно.
Звичайно, краще робити профілактику. Робити профілактику.
Особливо зараз, особливо під час війни, коли кожного дня ми стикаємося з якимось стресом, а десь відкладається у нас в підсвідомості, тому краще звертатися до професіоналів.
Так і є. Це моя перша рекомендація.
Як підтримувати людей, які стикаються зі стресом?
Можна пройти деяку психоедукацію і ем, найперше допомогти собі самостійно. На сьогоднішній день є багато навіть мобільних застосунків, в яких можна пройти медитацію, дихальні вправи, можна вести там щоденник, щоб можна було дивитися за своїм станом, як він змінюється. Там є маленькі курси для звичайних людей, психологічні, така перша, да, психологічна едукація, що ти можеш хоча б зрозуміти, як взагалі працює мій мозок, що зі мною відбувається. Тобто людина може дати собі через знання, через навчання те місце, на яке вона може спиратися. Бо коли ти не розумієш, що з тобою відбувається, ти не розумієш, що тобі з собою робити. Якщо вже ти починаєш відрізняти тривогу від стресу, від страху, від хронічного стресу, то в тебе можуть з'являтися нові інструменти. Але ж, звичайно, це можна зробити із психологом разом. Тобто психолог може показати ці вправи, які можна для себе робити, дати ці інструменти, ми їх відпрацьовуємо, тобто людина має вже невеличку навичку, як це робиться, і вже потім із собою вдома вона може це робити.
Інструменти, дає інструменти.
Бо є, наприклад, вправи, які можна робити до того, як ти стресуєш, і це підвищує твою стресостійкість. А є речі, які треба робити в момент стресу, коли це вже з тобою відбувається.
Да, бо я розумію, що людина під час стресу або панічної атаки, вона не знає, що їй робити.
Звичайно. І коли це трапляється з тобою вперше, ти, звичайно, будеш розгублений чи розгублена.
Тобі буде ще складніше пережити цю емоцію.
І буде страшно. І буде ще страшно, тому що ти, знову ж таки, не знаєш ні що відбувається, ні що з цим робити.
Угу.
І тому, коли це відбувається на рівні, я спочатку дізнаюся, що може бути, як це буває, які існують методи, і саме потренуватися, тобто, бо коли навіть цей метод дуже відомий п'ять, чотири, три, два, один, ти про нього прочитав в інтернеті, це одне, коли ти прочитала і вже це використала, зробила, це друге. Коли ти це робила декілька разів вже, ще й навчала когось іншого, це третє, і вже коли це відбувається з тобою, це четверте.
Які методи самодопомоги можуть допомогти?
Ну, найперше, це дихання. Все ж таки дихання – це те, що відбувається з нами, да, двадцять чотири на сім, тобто дихання, і, і воно до, до, доступне тобі. Тобто це те, на що ти можеш точно впливати. Коли ми в стресі, коли ми в тривозі, наше дихання прискорене, серцебиття прискорене, відбувається затискання м'язів, у нас відбувається. Найперше це затискаються м'язи, потім затискається шия, потім діафрагма, плечі і так далі. І найперше, що ми можемо зробити, це вирівняти своє дихання. Коли дихання вирівнюється, тому і через дихання вирівнюється блуждаючий нерв, не можу перекласти. Саме оця біль, оця тривога – це робота цього самого нерву. І коли ми дихаємо правильно, він заспокоюється, і ми приходимо в стан спокою. І знову ж таки, дивіться, навіть коли стресова ситуація відбувається, краще бути в спокійному стані, щоб прийняти адекватне рішення, як собі допомогти. Чи треба евакуюватися, чи треба комусь допомагати, чи треба завмерти і почекати. Коли ми в стресі, ми не в адекватному стані і ми не можемо прийняти адекватне рішення. Отже, вміти привести себе в спокійний, більш-менш хоча б спокійний стан дуже важливо. І найперша вправа, яку я рекомендую, це дихання по квадрату. Чому дихання по квадрату? По-перше, будь-де в нас є якийсь квадратний, ну, вікно, двері, стеля, тобто якийсь квадратик ми можемо бачити і за ним прослідкувати очима. Якщо такого поряд немає, в нас є долонька, і ми можемо на долонці малювати квадратик, щоб собі допомогти. По долонці малювати квадратик. І робимо перше, робимо вдих.
Будь ласка, на камеру покажи. Ага, так, ось, ось наша камера.
Ага, ми що робимо? Долоньку малюємо квадратик. На верх ми робимо вдих. Коли ведемо горизонтально, робимо затамування подиху. Потім вниз ми робимо видих. І знов робимо затамування подиху. Вдих.
І ось таке дихання п'ять-сім разів допомагає через саме, да, оце заспокоєння цього нерву, допомагає нам ставати більш стабільними. Коли ми стабілізувалися через дихання, ми можемо вже прийняти якісь інші рішення, випити води, так, стаємо більш спокійними і можемо допомогти собі далі.
Тобто ми автоматично заспокоїлись. Угу.
Що ми маємо зараз в цей момент зробити? Чи це вже якась рана, яку треба обробляти, чи мені просто треба випити водички, комусь зателефонувати. Можливо, хтось може мене приїхати забрати, або мені треба дзвонити, да, у швидку допомогу, що мені далі робити.
Чесно кажучи, про страшні речі ми з тобою тут розмовляємо.
Це так. Хочу ще додати про вправи. Чому, знову ж таки, долонька? Всі ми живемо поряд з дітками нашими, і якщо я, як доросла людина, добре можу, ну, краще можу зорієнтуватися і запам'ятати більшу кількість вправ, діти, вони дуже люблять гратися. І це може виглядати як гра для дітей. Є ще така вправа, що можна дихати через пальчик, тобто вдихати на пальчик, видихати на пальчик, вдихати на пальчик, затамовувати, видихати на пальчик, вдихати на пальчик. І отак можна навчити дитину дихати в критичний стан, да? І воно якраз скільки разів? Ось мінімум п'ять разів дитина вже правильно подихала.
І вже заспокоїться.
І вона теж пам'ятає, о, долонька, долонька, наприклад, там вправа долонька, да? І вона по пальчикам своїм пройшла, подихала. І знову ж таки, спочатку з нею треба погратися в спокійній атмосфері, навчити цю робити вправу, а потім діти її класно використовують. І а, розповідала клієнтка один момент, як її дитина, коли вони просто кудись поспішали, почали вже щось там сваритися, якісь речі не можуть там зібрати докупи, і дитина каже мамі: стоп, мені треба долоньку. І дитина зупинилася, стала, зробила цю вправу. Мама в цей час була трошки приголомшена, що дитина виявилася в цей момент розумніша <laughs> за неї.
Цікава методика, і, до речі, діти відволікаються якраз на ось цю методику дихання.
Так. І коли ми торкаємося свого тіла, ми точно перебуваємо в моменті тут і зараз. Бо велика паніка, страх і стрес в нас або в минулих спогадах, або в майбутніх переживаннях. А коли ми тут і зараз, ми можемо бути більш в ресурсі, більш спокійні.
Чи є ефективними психотерапевтичні підходи до лікування стресу?
Звичайно, на то вони і психотерапевтичні підходи, і їх же люди придумали не просто так, а саме через те, що це вже є і це вже відбувається, і вони дають свої результати. Але знову ж таки, дивіться, коли ми говоримо про слово лікування, це говорить про те, що в людини має бути вже якийсь діагноз. Бо є ситуація, коли ми просто простресували і повернулися в нормальний стан. Бо сам стрес, він непоганий. Стрес призваний нас мобілізувати і зберегти наше життя. Тобто в якійсь критичній ситуації, так, щоб ми могли бути більш ресурсними і себе якимось чином врятувати. Потім, коли стрес проходить, з'являються зовсім інші гормони, ми заспокоюємося, відновлюємося, все добре.
А коли стрес вже такий став більш, ніж ми могли впоратися, і він не закінчується, це може бути вже стресовий розлад. І от коли ми говоримо про розлад, то тоді нам потрібні методи лікування. І, звичайно, ми самостійно не лікуємося. Обов'язково тоді нам потрібна допомога спеціаліста. І навіть вже не психолога, а психотерапевта, психіатра. Тобто точно поставити діагноз може тільки лікар. Ніяким самолікуванням ми не займаємося. Самодопомога – це перші якісь інструменти, які допомагають нам вибратися з важкого стану або допомогти собі вдома. Якщо це дійшло до стану розладу, обов'язково звернутися до лікаря.
А от як можна розвивати стійкість до стресу?
Що таке стійкість до стресу? В принципі, ми, ми всі це і біологія, і психологія, і гормональна система. Ми є тим, що ми їмо, ми цілісні. І тому сказати, що тільки стійкість до стресу – це щось психологічне, неправильно. Тобто в нас має бути режим дня, в нас має бути правильне харчування, в нас має бути якийсь питний режим, який ми собі, да, випрацювали, в нас має бути сон правильний теж, а зараз сон дуже порушений людей, ми просто, психіка просто не відпочиває. І вже потім ми можемо...
Так, якщо, я вибачаюсь, якщо цілу ніч літають ракети та дрони, то складно людині, особливо з слабкою психікою, спокійно спати.
Так.
Ну, чесно кажучи, я в такі моменти, буває, відчуваю, що от зараз воно прилетить саме до мене, і я можу не вижити.
От що відбувається? Дивіться, ще це не сталося, але ми вже, скажімо так, втрачаємо своє здоров'я з цього приводу. І те, що наші прильоти, да, вони такі регулярні і точечні, це теж один з методів психологічної атаки на нашу країну. Бо ми боїмося весь час. І так само, якщо щось сталося, ми маємо знаходитися, якщо ми розуміємо, що повітряна тривога, ми маємо себе забезпечити безпечним місцем. Тобто або це дві стіни, да, ми вже знаємо, або це бомбосховище. І якщо ми зрозуміли, що ми фізично вже себе убезпечили, ми маємо далі вже щось робити зі своєю психікою. Просто сидіти в небезпечному місці і за допомогою вправ заспокоюватися – це неправильно. Знову ж таки, стрес навіщо? Щоб ми могли розуміти, що треба робити. Не ок. Це небезпека.
Захистити себе.
Ми маємо сховатися, ми маємо захистити себе. Отже, коли ми фізично зробили все, що ми маємо, да, зробити, ми вже в небезпеці, і то, в безпеці, вибачте, то тоді вже ми можемо робити вправи. І тут дуже класно те, про що я думаю. Бо дивіться, травмує не те, що в цей момент відбувається, а те, що я про це думаю. Прильоту ще немає, смертей ще немає, руйнувань немає, я здорова, але я не в порядку. Тобто мене руйнують мої думки. І це справді руйнація, це справді нервові клітини руйнуються. Це справді а, а, Руйнується мозкова діяльність. За мозковою діяльністю, те, що я казала, м'язи всі в нас, да, затискаються, і такий механізм зворотнього біологічного зв'язку, як він працює. Є якась емоція, яка змушує затискатися мої м'язи. Я вся затиснута, ця м'язова реакція посилює оці думки, оці емоції, які їх викликали, вони підсилюються, вони ще сильніші, м'язова реакція ще сильніша.
Це про мене.
Саме тому ми іноді навіть йдемо спати у цьому затиснутому стані. І навіть якщо ми спали, реально спали без пробуджень, ми все одно не відпочиваємо, бо ми не були розслаблені. І оцей механізм зворотнього біологічного зв'язку робить нам не дуже таку гарну послугу. І тому ми маємо робити вправи на розслаблення. Одна з них, і дуже її люблю, і я вам її покажу, вона дуже проста, вона займає п'ять хвилин вашого часу, її можна робити в обід, вранці, ввечері, але перед сном точно, щоб спокійно засинати, перед сном її зробити точно. Що треба зробити? Це буде робота по точечках на нашому обличчі. Нам треба знайти м'яз, який, жувальний м'яз. Треба так трошки пожувати, затиснути щелепку і знайти такий продовгуватий м'яз. І вздовж нього в нас у всіх є болючі точечки. Якщо ми вже, да, стиснуті м'язи, вони є. Ми знаходимо цю точечку і робимо сильне натискання, трошки болюче, не, не дуже болюче, але так, щоб вона болюча, і ми її відчувати.
Відчу... Щоб відчувати. Угу.
На тридцять-шістдесят секунд. Не масажик, а натискання. Натискаємо, відпустили через тридцять-шістдесят секунд. І знайшли усі-усі ці точечки. Що відбувається? Короткосрочна отака маленька ішемійка змушує кровоносну систему подавати туди багато крові.
Кислороду. Угу.
Так, відбувається розслаблення і активізується кровоносна, крово, кровоносна система і лім, лімфатична система. І треба проробити усі точечки.
От саме цей м'яз.
Тут цей м'яз. Далі ми спускаємося на м'яз, який між щелепками. Для цього треба ротик відкрити. Ось так пошукати, знайти цю точечку. Бачите, кого нігтики треба робити ось так. Знайти її і далі, вона, не, вона частіше всього теж болюча, знову ж таки, бо тут за, затиснуто, знайти її і промасувати далі, про, саме, да, знову ж таки, не масаж, а притисканнями. Усі крапочки до низу щелепи, не всі підряд, тільки ті, які знайшли, що болять. До речі, іноді, коли болять зуби, таким чином можна зняти біль. Тимчасово, поки ти доїдеш до лікаря, допомогти собі зняти біль так само.
До лікаря.
І потім ми переходимо під щелепку, тут теж дуже, дуже ніжна, да, вже така частинка, ніжненько треба. І проходимося нижню частину так само під всією, да, нижньою щелепкою. І завершуємо, ми беремо себе отак за голову. І ззаду, коли ми великі пальчики, в нас під тим м'язом, який з'єднує, да, наш череп з шийкою. І такий великий довгий м'яз. І його теж треба пройтися весь-весь-весь. І Приходить така миттєва релаксація, це займає п'ять-сім хвилин, і ти зовсім інша людина, начебто ви побували тільки що у відпустці. Ми на це не звертаємо уваги, ми не бачимо, наскільки ми да, такі зажаті, затиснуті. Спробуйте робити кожного дня, ви побачите, який у вас буде якість сну зовсім інакша, якість вашої життєдіяльності зовсім інакша.
Це перед сном краще робити ці.
Це можна робити, коли відчули, що ви затиснуті, і робите. Тобто це можна робити коли завгодно, але перед сном я просто рекомендую. Ми ж не йдемо спати без чищених зубок, да? Ми приймаємо душик, коли є ця така <laughs> можливість, да?
Ну так, коли є.
Зараз, коли горить світло. Тобто ми миємо себе ззовні, а треба помити себе і зсередині. Тому що, знову ж таки, це відпочинок неякісний, коли ми всі затиснуті. Ми іноді можемо відчувати, як у вісні ми скрежечать зубки наші, так? Тобто ми всі зажаті. І більше того, на всіх своїх заняттях я кажу, зверніть увагу на свої зубки. Ми всі затиснуті. Всі, дев'яносто п'ять відсотків.
Це говорить саме про це, не про те, що в тебе є гельмінти, а прям саме про те, що ти знаходишся в стані стресу.
Це найперше, це стан стресу. Так, це стан стресу. Це говорить про те.
Угу.
Іноді те, що ви сказали, теж там буває. Да? Там, це теж, це теж може бути. Але саме оце, тобто ми в напрузі. І, і ця напруга виходить, що я лягаю спати, щоб все-таки хоча б відновитися зранку, хоч якось, да, бути в іншому стані. А я лягаю в напрузі і встаю в напрузі. В цій напрузі я вимушена йти на роботу, і знову ж таки, але я в стресі, хіба я на роботі приймаю адекватні рішення? Це хронічна потім втома, це професійне вигорання, і це теж проблема спеціалістів, які, знаєте, а, а хто ж зробить? А якщо не я, то хто? От зараз зроблю ще один проєкт і, то, і потім вже там, да, розслаблюсь, відпочину. Ні, якщо чекати, що я відпочину, можливо, нам поки що відпочинок дуже, да, не світить. Тому треба робити маленькі відпочинки протягом дня. Ось такі, або точечні, або маленьку йогу, або якусь вправу руханку дуже роблю, да, бо рух, знову ж таки, допомагає. Ми завмираємо дуже часто в наших проблемах, а рух допомагає, щоб ми їх, ну, вирішували. Бо оцей стрес, який всередині нас, він нікуди не дінеться. Закон збереження енергії. Якщо це вже є, воно саме по собі не пройде. Дехто, хтось думає, закінчиться війна зараз і ми видихнемо. Або дадуть світло і я зараз видихну, да, маленькі е, проміжки часу. Якщо саме по собі не пройде, якщо це вже сталося, це буде далі. Тому треба відновлюватися. І, наприклад, йога, яка в нашому просторі два рази на тиждень ми проводимо безкоштовну йогу для жінок і дівчат. Йога допомагає знімати оці тілесні стресові зажими, незалежно від того, де ви їх отримали. І, звичайно, що якість життя підвищується. Підвищується імунітет, розумова діяльність, стресостійкість, адекватність, самопочуття і навіть настрій. Звичайно, ми живемо в критичному стані всі, і начебто чого б це ми тут раділи. Але я ж сьогодні жива, я бачу синє небо, я маю радіти, тому що я є.
І, і це теж один, один з моментів, знаєте, це, цього психологічної напруги вбити нас морально, щоб ми не хотіли вже самі жити, щоб ми вже нічому не могли радіти. Але тому, що сьогодні прокинулася, тому що в мене є моє сонце, небо, мої близькі, обов'язково треба радіти. І дозволити собі цю посмішку, маленьку посмішку, бо сонце і світло можна знайти навіть в найтемніші часи, але треба до них звертатися. Обов'язково звертатися до світла.
Я тобі дуже дякую за ці корисні поради, цікаві поради. Я дуже сподіваюся, сподіваюся, що кожен з нас буде їх використовувати у своєму повсякденні, такому складному, на жаль, в якому ми живемо. Бажаю дійсно усім нам психоемоційного здоров'я.